Ця ніч була знову ж таки неспокійною для українців, і особливо неспокійно було на півдні нашої країни. І от, на жаль, найбільше дісталося саме Дніпру. Сьогодні вранці маємо вже оперативну інформацію, поки немає від повітряних сил, що саме було, скільки збито, але летіли цієї ночі як шахеди, так і ракети. Стосовно Дніпра, на жаль, маємо вже повідомлення офіційне про те, що у Дніпрі таки є влучання. Станом на цей момент відомо, що горить багатоповерхівка. Сталося це якраз, власне, у ніч, майже під ранок. Ракета таки долетіла до Дніпра, сталося влучання в житловий будинок, п'ятиповерхівка частково зруйнована. І зараз триває пожежа. От Борис Філатов написав, що це самісінький центр міста. Цивільні люди постраждали вже дев'ять. Слідкуємо за інформацією ОВА. На жаль, ми воюємо, бачите, з виродками, що не мають жодних рис людяності. Думайте про це постійно. Тож бачимо, що станом на ранок справді дуже неспокійно у Дніпрі, вже дуже багато з'являється фотографій і відео з місця влучань. Звісно, що ми наразі не можемо це все показати, тому що поки ще не дозволено, скажімо так, але впевнена, що скоро ОВА чи так, чи саме наша влада, можливо, Володимир Зеленський опублікує ті фото та відео з місця події. Але можемо зазначити, що це фактично самий центр міста, це район біля залізничного вокзалу. І от відомо, також Сергій Лисак зазначив, що частину ворожих цілей таки збили сили П П О, зокрема, тільки за ранок попередньо дев'ять ракет вдалося збити. Ще дві вдалося збити вночі, але деталі згодом, на жаль, таки є влучання. От бачимо, що горить п'ятиповерхівка, нагадаю, так, вона частково зруйнована, під завалами досі можуть бути люди. Ось так це виглядає у самісінькому фактично центрі Дніпра. Цей ранок виглядає так після російських атак, власне, якраз ракетами. Бачимо, що фактично верхній поверх зруйновано, триває пожежа, всі рятувальники служби працюють на місці події. За попередніми даними, зараз відомо вже про п'ятнадцять поранених лише у самому Дніпрі, а також попередньо вже є двоє загиблих. Що також важливо, у Дніпрі, крім самого цього житлового будинку, який ми з вами бачили, також пошкоджені ще два інфраструктурні об'єкти. Що це саме за об'єкти, не вказано, але зрозуміло, що десь якраз в районі, знову ж таки, цієї будівлі, от бачимо, як виглядає фактично зруйнований верх повністю. Ракета влучила, чи, чи, чи уламки, ну, швидше за все, це було таке влучання ракети. І от бачимо, що, на жаль, вже станом на зараз є п'ятнадцять, нагадаю, постраждалих і також є двоє загиблих, на жаль, людей. І зараз ще інформацію уточнюють, постійно оновлюються дані. Ми, звісно, що висловлюємо співчуття рідним тих, хто загинув цього ранку в Дніпрі. Знову ж таки, дуже неспокійна ніч. Не зупиняють ці росіяни тероризувати як саме місто Дніпро, так і саму область. Тому що за попередніми даними також в Синельниківському районі цієї ночі також були вибухи, також були обстріли, і там уже відомо, що загинула жінка. Тож бачимо, що цієї ночі у Дніпрі області була особливо складна ситуація. Ми ж слідкуємо і будемо оперативно оновлювати все, що надходить станом на зараз з Дніпра.
До оперативних подій і повідомлень додамо також, що на Одещині теж лунали вибухи, але якраз працювала система П П О для того, аби цей регіон захистити від російських ударів і атак. І ми згодом ще будемо говорити з Сергієм Братчуком про ситуацію в області, в регіоні. Там наразі немає повідомлень про підтверджені якісь прильоти, удари, падіння уламків тощо. Ну і ще додамо, власне, для загальної картини того, що у нас відбувалося впродовж минулої доби. Це загоряння газопровода на Харківщині. Дуже коротко скажемо, що ці події не мають жодного стосунку до ведення бойових дій, як повідомили в обласній військовій адміністрації, але пожежа була помітною. Вчора кадри цього загоряння розійшлися соцмережами, телеграм-каналами тощо, і я думаю, багато хто з наших глядачів теж міг їх бачити. Отже, знаємо, що коли горить газопровід, це видно далеко, це дійсно завжди пожежа, скажімо так, масштабна. Її ліквідовують усі відповідні служби. Вчора її ліквідували, зрештою, і жодних, скажімо так, постраждалих людей внаслідок цього інциденту не було. З бойовими діями, повторюсь, він не пов'язаний. Те, що росіяни обстрілюють прикордонні і прифронтові наші міста, також маємо сказати, це, до речі, оператор газотранспортних систем України теж коментували офіційно цю подію. Пишуть, що немає постраждалих на Харківщині і пошкодження газопроводу не стосується обстрілів і інших, скажімо так, диверсійних акцій тощо. Технічний, скажімо так, момент і проблеми саме технічного характеру. Крім того, є повідомлення про загибель людей у прифронтових містах, зокрема в Красногорівці на Донеччині загинув чоловік внаслідок російських обстрілів. Про це повідомляє прокуратура Донеччини, але Красногорівка – це, по суті, уже на поле бою. Там продовжуються бої на південь від цього міста, і росіяни намагаються фактично атакувати, штурмувати Красногорівку. Тому обстріли Красногорівки, ну, вони постійно відбуваються. Місто небезпечне для перебування цивільних людей. А напередодні Селидове атаковане було ракетами, де теж загинула місцева мешканка. Міста на Донеччині обстрілюють, на, на превеликий жаль, дуже і дуже часто. Це стосовно, власне кажучи, оперативних подій. Повернемося до теми ракетної атаки по Дніпропетровщині, по Дніпру. На Росії відразу ж таки сьогодні зранку, після цієї ракетної атаки, відбулася непересічна подія. Там упав, загорівся і впав стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М. Це надзвуковий бомбардувальник великої дальності, стратегічний російський літак, який якраз несе на собі авіаційні ракети великої дальності. І от ми бачимо кадри, зняті місцевими мешканцями у Ставропольському краї, це південь Росії, поруч із Кавказькими республіками, так, суб'єктами федерації, фактично Прикавказький регіон, де впав цей літак. От місцевий губернатор, так званий, опублікував і ці фото вже після падіння цього літака. Бачимо, десь там у а, поле якогось там рапсу а, впав, а, впав цей літак, просто в поля, і е, кажуть, що пілоти катапультувалися, принаймні двох із них Вдалося вже знайти і госпіталізувати, як повідомляє офіційна російська пропаганда і місцева влада, тобто їхня версія саме така. Ну і ще кажуть, що третього льотчика шукають, ніби там троє людей в екіпажі було. Отже, Ту двадцять два М – це розробка сімдесятих років, радянський стратегічний надзвуковий бомбардувальник, який, як правило, використовує ракети Х двадцять два. Це протикорабельні дуже руйнівні ракети, які розвивають величезну швидкість, їх важко збити. І такими ракетами росіяни не раз обстрілювали наші міста, призводили до значних руйнувань. Ми не виключаємо, що саме такою ракетою із цього, можливо, літака, з цього борту був атакований Дніпро, було атаковане місто Дніпро сьогодні на світанку. Отже, цей літак після виконання, як пишуть навіть офіційні російські пропагандисти і ТАСС, посилаючись на Міністерство так званої оборони Росії, цей літак загорівся і впав саме після виконання так званого бойового завдання, тобто, тобто після терористичної атаки по Україні. Ось як виглядають ці літаки, ну, скажімо так, до падіння в цілому вигляді. І також додамо, що напередодні Головне управління розвідки Міноборони України повідомляло про успішну атаку наших ударних безпілотників по заводу в Казані, який виготовляє, ремонтує такі літаки, а також Ту сто шістдесят, більш, скажімо так, просунуту версію російського стратегічного бомбардувальника. Отже, цей бомбардувальник, ну, вперше фактично на наших очах загорівся і впав після виконання цього завдання бойового. Офіційних підтверджень, я так розумію, ще немає від наших повітряних сил. Так, я так розумію, що Ілля Євлаш ще не підтвердив, чи повітряні сили мають відношення до цієї операції, до цього інциденту.
Так. Наразі, попри те, що насправді дуже багато моніторингових пабліків вже почали радіти і писати про те, що це перший борт стратегічної авіації, який був вражений Україною у повітрі за весь час повномасштабного вторгнення, ну, принаймні...
От я тут додам, що якраз «Кримський вітер» пише, що їхні джерела, це такий відомий паблік, який про Крим пише, їхні джерела стверджують, що літак було збито, але офіційно...
Угу. Так, так. Але офіційно наразі немає жодної інформації. Наприклад, Ілля Євлаш, речник повітряних сил, вранці вже коментував, звісно, що цю подію величезну, яка трапилася на Росії, і каже, що наразі не може ні підтвердити, ні, але й не може спростувати про те, що це було саме ураження Україною цього Ту. Тому наразі от маємо, не маємо жодних підтверджень, попри те, що дійсно багато телеграм-пабліків, багато моніторингових пабліків пишуть про те, що все ж таки цей літак попередньо був уражений Україною от в повітрі Російської Федерації. Але зазначимо, що от сама Росія, Міністерство їхньої оборони, Міністерство вбивства вийшло і дуже лаконічно і швидко сказало, що це все через технічні несправності, які, нагадаємо, літак повертався із бойового завдання і фактично, можливо, дійсно саме цей порт випускав ракети по Дніпру, де загинуло вже двоє людей і п'ятнадцять є постраждалих. І от після виконання цього бойового завдання, начебто цей літак повертався на аеродром і от через технічні несправності впав. І от пілоти дійсно капіталь, так їм вдалося нібито врятуватись.
І навіть попередньо відомо, що їх було там троє, їх всіх відвезли до лікарні, але от справжньої причини тому, чому цей літак впав, чи він був уражений, чи все ж таки це була технічна несправність, наразі невідомо. Сподіваємося, що згодом, можливо, з'являться якісь дані від наших українських спецслужб, що там насправді сталося із тим літаком, і чи він був таки уражений, чи все ж таки дійсно на Росії все частіше вже падають літаки. Бачимо, що дійсно це така доволі часта історія останнім часом на території Росії.